Ви спитаєте, хто такий Вадим Глушко? Це такий собі дружання Авакова з Харкова. Так-так, люди Авакова комусь згодилися. Цього Глушка в Херсон прислали ще в двадцять третьому році і поставили радником Прокудіна. Він там півроку щось порадив, і його забрали з ОВА і передали Мрочку без будь-яких посад. Його не призначали нікуди. Просто людина ходить по військовій адміністрації. Ну як просто ходить? Звісно, не просто. Під контроль Глушко взяв всі міські лікарні, пологові будинки, стоматполіклініку. Останню, як ви знаєте, передають просто зараз приватні руки. І, в принципі, питання лікарень без перебільшень вартує сотні мільйонів. У них на рахунках великі гроші. І це знають всі, в тому числі в групі Глушка. Контроль умовної групи Глушка є десятки фірм, свої директори в комунальних підприємствах, які іноді кидають, купують товари у людей Глушка, про що ми не раз писали. Тобто через Романа Мрочка людина з вулиці, такий собі Глушко, контролює весь міський бюджет, всі комунальні підприємства, лікарні і, в принципі, вибити звідти його неможливо. Ситуація склалася дуже патова. Да? Ми е, давно вже проскочили отой рівень корупції, який був при Колихаєві, він зараз здається просто смішним. І несемося все нижче і нижче. І повній мовчазній згоді, або майже мовчазній згоді правоохоронців, е, облпрокуратура не бачить, начальник поліції не бачить, е, кашники з ес бе у вчора провели обшуки в деяких підприємствах, да, але не дуже схоже, що вони щось роблять серйозне, більше схоже на такий натяк, що треба ділитися. Хоча, можливо, я не правий, і вчорашні обшуки перетворяться нарешті в кримінальні справи всій групі Глушка, Мрочка і так далі. Звісно, я шуткую. Поки не буде команди рвати Мрочка, нічого їм не буде, бо Мрочко несе золоті, а інколи і діамантові яйця. Роман Мрочко, який вже е, два роки номінально керує містом, е, зараз фактично від е, рішень відсторонений. Всі рішення ухвалює людина без жодної посади Вадим Глушко. Заступники е, начальника міської військової адміністрації навіть придумали йому титул, таку кличку «Касир», да, і справно носять цю касу щомісячно. Туди ж носять директори ка пе, носять головлікарі. В принципі, каса працює цілодобово. Ну, окрім тих днів, коли касир Глушко відповід-, відпочиває за кордоном. Хто це такий? Е, цей Глушко, Роман Мрочко не пояснює. Я питав.